Добрий день, шановні. Хочу ще раз наголосити щодо ірисів Спуріа. Хто їх посадив цього сезону, не хвилюйтеся, якщо вони мають ось такий вигляд. Ось такий вигляд. Ось у мене, бачите, все написано, табличка, ось вони. Нічого страшного. Не пройде і 2-3 тижні, можливо, місяць, як вони підуть в ріст. Ось, наприклад, у мене вже бачимо зелені пагонці, зелені росточки. Ось вони тут. От. Ось тут іще гарненько. Зараз покажу. Ось, ось зверніть увагу. Просто всі вже зелені, пішли зелені. От поряд іще один виходить зелененький. Ну от, а і там він виходить. Це іриси посаджені на початку вересня. От, так що не бійтеся, не хвилюйтеся, але обов'язково вони мають бути замульчовані, щоб вам не лити без кінця воду. Ну, в мене іриси ростуть, хто питає, де ростуть, як ростуть. Ось так ростуть. Землі в мене небагато зовсім, тому ростуть вони на вільних від високих борідкових місцях. Успіхів вам у вирощуванні ірисів спуріа.